Привіт всім, перше вересня двадцять другого року, Луцький авторинок. На, на прохання одного з підписників Рено Меган три, версія bose. В даному відео буде там декілька автомобілів. Перший вісім дев'ятсот дванадцятий рік, пробіг двісті тридцять дві тисячі, один і п'ять дизель. вісім дев'ятсот. Такий автомобіль. Наступний автомобіль також на передніх парктронах. Це у нас тринадцятий рік, пробіг сто дев'яносто вісім тисяч, дизель один і п'ять. Телефон є, ціна договірна. Продавець не вказав ціну в оголошенні. Такий автомобільчик.
Ні, та я знімаю. То на YouTube, щоб скоріше купили. На YouTube, щоб.
Наступний автомобіль без переднього, передніх парктроніків. Салон. дев'ять п'ятсот п'ятдесят, дванадцятий рік. У нас двісті вісім тисяч пробігу в даному Мегані. Наступний. В даному Мегані є елек-, не електронний ручник, а механічний. Коштує сім двісті п'ятдесят, один і чотири бензин, двісті одинадцять тисяч пробігу. Телефон продавця є. А я нагадую, що можемо зняти передпродажне відео вашого автомобіля. Покажемо всі його функції, всі його, е, нюанси. Безкоштовна зйомка. Наступний автомобіль у нас коштує шість вісімсот дев'яносто дев'ять, одинадцятий рік, двісті десять тисяч пробігу. Телефончик продавця є.
Наступний. Коштує десять дев'ятсот п'ятдесят, шістнадцятий рік, двісті сімдесят тисяч пробігу, механіка. І ще один. Маємо дев'ять шістсот, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, без підкрасів, камера заднього виду, клімат-контроль, панорама, два ключа, безключовий доступ. Так, мабуть, будемо останній меган знімати, бо дуже таких мало. Версії Bose є Limited. Це у нас тринадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті двадцять одна тисяча пробігу, вісім шістсот. Шкіра, камера заднього виду. Зупиніть відео на паузу і прочитайте комплектацію. Кому цікавить.